Рівняйсь! Струнко! Володимир Анатолійович, команди з нагоди Дня рятівника на урочисті змагання вишикувані.
Вільно!
Вільно!
Шановні пані та панове, вітаємо вас на святі спорту, на святі спритності, сили і завзяття на обласних змаганнях серед футболу серед команд Трускавецького міського відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області, Бориславського міського відділу, Д П Р Ч тридцять п'ять ВАТ М П К «Галичина», Самбірського районного відділу, Дрогобицької райдержадміністрації, Дрогобицького районного відділу. Отож, повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Тож станьмо в струнку в цю урочу мить і піднімімо прапор вільної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Дрогобицької райдержадміністрації Володимира Шутка.
Слава Ісусу Христу! Всім доброго спортивного дня вам! З початком змагань. Не основна перемога, основна участь. Я бажаю вам, щоб ви без травматизму здобули кубок, а болівати я буду за свою. Вітаю з початком змагань.
До слова запрошується начальник Дрогобицького районного відділу Роман Свястин.
Шановні учасники змагань, змагань, традиційно напередодні рятівника ми проводимо такі змагання. І на цей раз сьогодні випала нам честь зустрічати наших гостей в місті Дрогобичі. Останній раз ми проводили ці змагання в Самборі. І, звичайно, так сказав голова адміністрації, я думаю, що ну, в першу чергу провести ті змагання, але повинен перемогти сильніший. Я бажаю всім перемог, бажаємо здобути хороших висот і все-таки повинен перемогти сильніший. Всіх вітаю з початком змагань.
Сяють очі щирі, хай вам живеться в правді і хай вам всім живеться в мирі. Отож, прийміть цей хліб як найщедріший дар свіжоспеченої пшениці від Дрогобицької землі. Шановне товариство, всіх запрошуємо до змагань. Вам успіхів і перемоги!
Міша, ширше, Міша! Двоє, двоє, пас!
Відійди, Володь. Боковий. Напад, так? Напад, захист, і захист не просто.
Два в нападі файно.
Перший тайм бігає так. А потім хочете заїхати туди, блядь, не малює. Хто має їхати? Від кулака великого, від різкості удару. Від різкості удару не все, тоді навіть є сильний удар.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Я зараз це порозлазять поміж ноги.
Та їм стінку не повтікають.
Файно, добре, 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 добре. Ром, вважай, вважай, вважай. Добре, добре, добре. Вон я сам, та Ром.
О, Назар.
Саша двоє, Саша двоє, Саша двоє.
Назар є в тебе.
Ну!
Назаром.
Ширше, ширше!
Назар, не спіши.
Ром, ворота, Роман! Роман! Та що ти, блядь, бігаєш перед ним, на? Жовтих не було більше.
Назар, вот ти. Дістань, не дай далі.
Не дай вдарити! Хорош!
Молодець. Міняйся, хто змучився, Саня.
Віддай, віддай йому на хит. Ай-яй-яй, Саш! Назад!
Назар, з ним граєш до кінця. Чуткий, хорош, Саня! Роман грає.
Роман грає.
Роман грає. Назар, назад! Назар, не зупиняй!
Та не троє! Хорош, хорош.
Заміна! Заміна!
Дай я виходжу.
Виходь! Виходь, Вова! Ззаді! Ззаді! Ззаді станьте! Ззаді, Вова!
Є!
Назад, Тарас! Вова до кінця з ним.
Наш.
Я що стояв? Загружай! Назаром, отак! Назар! Та так не можна!
Я добре.
Назад, Тарас! Назад, Тарас!
Хто сказав? Файно, файно.